Привіт, підписники! Прийшла знову на город. На жаль, кукурудзи вже немає, тому що виїли ворони. Прийшла пересаджувати. Трошки ще підсапаю. Така велика хомтина, краще її викинути. А от кавунчики не з'їли ворони, вони зійшли гарно. Я оце прийшла ще на город перед відео і почала трохи сапати хопту. І <laughs> взяла, почала сапати, а це виявилися кавуни. <laughs>
Добре, вціліло три штуки.
Отож, починаємо садити кукурудзу. Копаємо ямки. Поливаємо водичкою. Ой, я її не зміла, чи вона там <laughs> в воді. Отут. От.
Угу.
Поливаю кавунчики і помідорки буду, може навіть окріп полю. І окріп буду полити. Поставила паличку, бо помідор нагнувся. І скоро треба буде вже ставити палички і так їх прив'язувати. Один помідор, на жаль, згинув. Зів'яв.
Хто то? Гануся потопталась чи ти?
<laughs> І я, і Гануся, всі, і поливальник тоді вже став. Дивіться, яка в мене вже картопля велика. Скоро буде цвісти. Сапаю картоплю трошки. Моя картопля мені аж вище колін. Аж посюди. Накрию кукурудзу ту, що посадила, щоб ворони не з'їли.
Хай родить. Пока-пока. Пока-пока, підписники, до зустрічі.